Мій перший бойовий вихід, він був такий яскравий. Мені сподобалось. Чутно було, як вже доходять. І питають, ти щось чуєш? Кажу, да, я чую, там як стонуть, кричать, типу. Кажу, все добре. Хто не копає, той не живе.
Голова одна мигала. Він два рази вистрілив і поклав його.
Ми знаходимося на війні, боятися тут це нормально. Мене звати Дмитро. Підписав я контракт 13 березня, пройшов БЗВП, фахову підготовку. Також на початку літа нас вже відправили в бойовий підрозділ, тобто сюди. Також ми тут проходили тренування десь півтора місяця, і тоді нас вже почали посилати на виконання бойового завдання.
Мене звати Артем. 3 марта підписав контракт. Пройшов підготовку в Житомирі і сюди приїхав на початку літа, десь в середині, плюс-мінус. Перше бойове завдання, воно не було страшно, воно було навіть непонятно. Типа, грає адреналін в крові, ну, взагалі не розумієш, що робиться. Взриви, стрілянина, ну, воно наоборот затягує. Типа, перший виход взагалі не страшно. Типа, не знаю, може, комусь і страшно було, ну не для всіх. Було завдання зайти на позицію, закріпитись, але там був ворог. Ми до позиції навіть не дійшли. За 40 метрів до неї ми окопались і наблюдали над ворогом. Держали позицію, щоб вони не протягувались далі. От ми приїхали, контрачі, перший взвод. І перший взвод сам затягувався. А за нами і мавіки літали, дивились, наблюдали, де ми йдемо, щоб нас не втратити. Так само і по радійки казали, куди йти, коли останавливатися, щоб перша група далі протягнулася, ми підождали, щоб її не доганять, щоб не скупчувались. Бо якщо скупчуєшся, то одразу дрони злітаються, якщо замітять велике скупчення людей. У нас були попереду нас суміжники, до яких, якщо ми навіть потягаємося чи радійка поламається, що можемо до них зайти і зв'язатися з нашим командуванням.
Мій перший бойовий вихід, він був такий яскравий. Я із свого першого взводу саме останній зайшов на позицію. От як до цих пір пам'ятаю, я був на навчанні, до мене підходить мій командир. Це було в обід. От. Приїхала кухня, от. І він до мене підходить, каже, сьогодні ввечері на виконання бойового завдання. Ми приїхали із навчання, я зразу в магазин, там скупити, що потрібно. От, приїхала коробочка, мене забрала от, на ВОП, я переночував і раненько вранці мене провідник одного затягував на позицію, я міняв свого побратима, він отримав легеньке поранення, але потрібно його було поміняти. Ну, перший раз це так незвично, от мене тоді таке, картина в мене тоді така була, тоді дощик ішов, гриміло, блискало, і міномет так скрізь падає. Ну, це так епічно було. Це було дуже епічно. Так.
Яскраво. Гори там піднімаєшся, ну, доверху, і гримить, блискає, міномет падає, і FPV-шки летають. І непонятно, куди ти йдеш, куди тебе ведуть. І тільки питаєш, що ми прийшли, ні? Та ні, йдемо ще. От, але мені сподобалось.
Тут не всі усвідомлюють, де вони знаходяться. Типа для когось це ігра просто, вони думають, що тут так легко, а для когось ні. Хтось до цього серйозно ставиться. Як йдеш на позицію, от в тебе маршрут складається, тобі по точкам іти, до позиції адреналін іде. А там уже іноді навіть буває страх. От коли FPV-шки над тобою літають або зависають, типа, і або біля тебе міномет близько лягає, типа, іноді буває страх.
Ми знаходимося на війні, боятися тут це нормально, це звична для людини річ. Але до цього привикаєш і з часом починаєш розуміти, що в страха очі великі. От, і не потрібно себе накручувати просто в ці моменти. І все. Просто виконувати те, що тобі кажуть, не задавати лишніх питань, і все. Ми як заходимо на позиції, у нас є книжечка, скажімо так, де розташовані кожні точки. Ну, на першому виході я книжечку з рук не відпускав, не вимикав нічого там, до кожної точки прийшов, там доповідь. От, а тут тільки вже з часом. Вже тако просто подивився, там, скажімо так, на початку маршруту, куди тобі йти. От, очима приглядівся, ага, мені зараз тут повертати і все. Поклав собі книжечку в карманчик і все, пішов. І от коли вже там на тебе виходять, запитують в тебе твою обстановку, скажімо так, чи в тебе все добре. І питають точку. Ти такий, так, в мене все добре, і достав книжечку, сказав точку, я на такій точці, і все. Далі собі пошурував книжечку назад в карман і собі пішов. І ти вже знаєш, ага, мені от зараз до тієї посадочки, там лівіше взяти, і все, я на місці. І просто йдеш, слухаєш небо і дивишся під ноги, і все. Чи <clears throat> наближається до тебе FPV-шка або Mavic? Ну, якщо Mavic, то потрібно шукати, так само, як і FPV-шка, і Mavic, потрібно шукати укриття першим ділом. От, і не даватись, скажімо, не піддаватись, скажімо так, під паніку. От. Зараз трошки важче стало. Зараз листя опало, то трошки складніше, але слава Богу, все поки добре. Ну, мені дали нагороду за знищення ворога. Коли я був на позиції, в мене позиція, скажімо так, знаходилася в хорошій зеленці, от, а впереді в мене було дуже багато гілляк. От, там просто посадка скошена, от, і там дуже добре чутно, як ти ходиш. От, але в мене була один мінус був у мене такий, що <clears throat> далі 20 метрів я нічого не бачив. От, просто там густота така була. От, але було дуже добре чутно. От, і в один прекрасний день от, я заступив на СПшку, скажімо так, і чую, хтось ходить і говорить. А впереді мене вже нікого з наших немає, тільки ворог стоїть.
І я виходжу на своє командування і доповідаю, що на такій відстані чую голоса, двоє людей. От, прошу підтримку з неба. І мені так кажуть: ми тебе зрозуміли, 5 маленьких, і зараз до тебе прилетить вампір. Прилітає вампір, і на мене виходять, кажуть, коригіруй його, типу, куди скидати. Ну, я кажу, давайте чуть-чуть лівіше, от, і чуть-чуть вперед. От, вони все зробили і кажуть, пригинайся, зараз буде гучно. І тут таке я чую, як скидаються дві ТМ-ки, от, дві протитанкових міни. І я чую просто, як вони взриваються, проходить пару хвилин, і я чую, як вже вони там хроплять. Ну, <clears throat> чутно було, як вже доходять. І питають, ти щось чуєш? Кажу, да, я чую, там, як стонуть, кричать, типу. Кажу, все добре. От, і я запрошую ще раз і цього, і FPV-шку, і Мавіка. Мені це все дають, прилітає, і теж, типу, по черзі. Так, спершу FPV-шка, потім Мавік. От, ну, потім я тишком-нишком пішов, подивився, бачу, є, готові. От, також було, що просто ходили, от, але нашу позицію не бачили. До нас підходили метрів 15, от ми їх на таке розстояння до себе підпускали. Вони нас не бачили. Виходить, у нас позиція була на уровні землі накрита. От, і толком нічого видно не було. Також ще плюс гіляки поломані лежали, там нерозберіха, скажімо так, була. І ми, скажімо так, просто їх шльопали. Вони розуміли, що ми там є, але вони не розуміли, де саме ми там знаходимося. Вони там часто ходили, кожного вечора ходили, от, але ми теж бували моменти такі, що не відкривали вогонь краще. Розуміли, що краще зараз не стрілять, він все рівно не розуміє, де ти. От, бо розумієш, якщо зараз <clears throat> ти його клацнеш, то зранку може бути не дуже добре. От. І також в мене над моєю позицією, скажімо так, була траса, от, через яку вони літали на сусідню посадку. От, і ми там теж не часто вилазили з норок. Вони до нас підходили. От, я як пам'ятаю, мене було на 10-ту годину дерево, таке на дві частини поломане. От, і я чую, хтось іде до мене. Я доповів по рації, що чую <clears throat> триск гіляк на зближення, там дистанція 40 метрів, але йде на зближення. Кажуть, все добре, типу, по готовності вогонь-вогонь. Я такий, добре. Ми його підпустили ну, ближче. От він став, і він тільки тупо дивиться, він не розуміє, чи є тут позиція, чи немає. Він, ну, дивиться, там очі хмурить, придивляється, там то вправо піде, подивиться, то вліво, там, ну, в очах його видно, типу, є тут позиція чи немає. І стріляли. От. А бувало таке, що раз проскочив один біля нас. От, тупо там стояли, цинкували, але в один момент, типу, ну, ми його теж не побачили, там просто зліва була дуже густа зеленка, от, і стежечка. І він по цій стежечці якось пройшов, але його все рівно наші мавіки і FPV-шки знайшли і Ліквідували.
Я отримав нагороду Хрест пошани, пробув на позиції 42 дні. Не міг я довго вийти з позиції, бо почти сидів в окруженні ворога. Коли вже появилась можливість вийти оттуда, ми виходили, откатувались назад. По дорозі ми коли йшли, побратим наступив на якийсь снаряд, йому одірвало ступню. Над нами тоді висів ще ворожий мавік. Я сразу до нього підбіг, щоб наложити турнікет, щоб він не стік кров'ю. Потім ми його затягнули в укриття. Там уже надавали допомогу повністю. Ми його виносили на точку евака. Нам треба було перебігти відкритку по полю. Ми буквально відбігли метрів 300 від посадки. Нас спалив мавік ворожий. І за нами почали гнатися FPV-хи. Ми <clears throat> побратима, як побачили, положили на землю, несли його на ношах. Самі почали в розброс бігти, хто куди, щоб од неї втекти. Вона полетіла за мною, я просто вовремя впав, що вона злетіла назад і улетіла. Потім, як до побратима підбігли, щоб його забрати і швидко перебігти откидку, щоб затягнутися в зеленку, я почув, що опять летить. Тільки я вже розвернувся, бачу, летить дві. Ми взяли автомати і почали їх збивати. Одну збили, вона просто впала, навіть не взірвалася, а другу підбили, що вона впала от побратима раненого в 5 метрах. Тоді вже, коли ми їх збили, почали його закидувати на себе, на плечі і тягнути вже без носілок. Коли вже було важко йти по полю, бо там сонях ріс, трава була, я в ногах путалось, було важко. Я скинув себе бронік, РПС-ку і затягував його в посадку вже без броні, без нічого. Прийшов в одній касці. Штурмів у нас не було, ми були на точці закрепу, типа держали певний сектор, щоб ворог не прорвався далі. Типа контакти були, ми... Побратим, який перший зі мною сидів, з яким я затягнувся на позицію, він на другий день поклав ворога. Він до нас підтягувався повз по дорозі, через дорогу переповзав, хотів закинути гранату. Перед цим нас ночі хотіли підірвати, вони розуміли, що ми там, чули, як ми окапувались, типу, балакали. Вони хотіли нас ще ночі підірвати, противник підліз, кинув гранату, тільки кинув не туди, де ми сиділи, а чуть далі від нас, бо він не розумів, де ми точно сидимо. Типа, я якраз тоді заступав на зміну, на спостереження.
То я почув, як от стілкнулася чека від гранати. Я взяв прилад нічного бачення, подивився в нього, побачив, як ворог уже пригнувся і назад тікав. Типа, а вранці вже вони підтягувались до нас, повзли по дорозі. Один повз, хотів гранату, наверно, закинути ближче до нас, тільки не встиг долізти. Його побратим замітив, перед цим він думав, що то теля лазе, бо утром ми бачили, як телята там бігали. Голова одна мигала. Він два рази вистрелив і поклав його. А другий, який стояв напротив, дивився, спостерігав ворог, він потім кудись пропав.
У мене було два виходи, я тільки одного мавіка збив, мені так потрапило. Я заніс провізію, чую, жужить. От, і я бачу, летає со скидами. Ну, со скидом летить. Я виходжу на своє командування, питаю дозвіл на збиття. От, вони мене запитали, що до чого, кажу, ну, в полі що шукає. Ну, кажуть, все, може стріляти. І буквально 9 пострілів, і він очутився на землі. І все. І я собі далі свободну сигарету в зуби і далі пішов. До нас, скажімо так, прийшла нам заміна от, через певний час. Я просидів на позиції 34 дня, от, і мені послали заміну. От, але замінно я ще посидів 3 дня, от, тому що не було можливості вийти. От, і ми дождались погоду, тобто була ніч, був сильний дощ, і на мене виходять і кажуть, відкатуйтеся з позиції. От, і нам диктують точки, от, орла. От, я записую першу точку, і я розумію, що ця точка в полі. От, я тако дивлюся на це поле і розумію, що треба буде через це поле бігти. На поле довге. От, я таки кажу, а мені тут точку в полі вибило. Кажу, передиктуй. Каже, ні, все правильно, все правильно. Я записую наступну точку, і виходить, між точками 100 метрів дистанція була. Це мене було навскоси через поле 600 метрів. От. І кажуть, там по готовності розпочинаєте відкат. І ми такі, все добре. І приходить команда на відкат, і це я. <clears throat> Ми все плюс. І почали відкатуватися. І, коротше, ми пробігли 100 метрів. От, ну, пробігли 100 метрів, як до сих пір пам'ятаю, і по цьому полі. І я далі розумію, що я йти не можу. Тобто я просидів на позиції 34 дня, я ніде майже не ходив, майже не рухався так. І в мене атрофірувались ноги. Я прям як забув ходити. Ми йшли до хлопців, наших суміжничків. Вони нас там чекали і мали виходити з нами. От один карандашик. От, і ми до нього прийшли. От, всі разом зібрались, вийшли на командування, що ми вже всі разом. От, і нам кажуть, продовжуйте, типу, відкат далі. От, і ми прийшли до відкритого місцевості, ну, на відкриту місцевість, от, перебігти потрібно було в іншу посадку. От, і я кажу, я піду першим. От ви там крийте небо, якщо що. І я, виходить, доходжу до майже кінця <clears throat> відкритки, мені десь до зеленки залишається метрів 15. І я чую ззаді, як щось таке пух.
Обертаюся, чую крики. Я розумію, що треба затягуватися зараз в зеленку, ховатися, бо зараз що то буде. Я заходжу в зеленку, чую ще раз пух. І тут мій побратим виходить на рацію і кричить: відірвало ногу. От я таки став це все тако слухаю, думаю, йома, це зараз по їх ще вертатися прийдеться, сам ледь іду. От я поки знайшов укриття, куди їх затягувати, вже один забіг в посадку. І я питаю свого побратима, кажу, а де Святий дівся? Каже, Святий там на откритці лежить. Кажу, як на откритці? Отак на откритці лежить. Я, коротше, скидаю РПС-ку, скидаю свого автомата, от, виходжу на край зеленки і кричу, типу, Святий. От, і він мені в ответ теж, типу, кричить, типу, я тут. От. Він взагалі оказався, типу, лівіше. Я не знаю, як він там взагалі опинився. От, і я не по стежках, а просто навскоси до нього йшов. Я, ну, іду і думаю, аби тільки не на що зараз не наступить самому. От, коротше, я до нього приходжу, забираю його автомата, забираю рюкзака, беру його на плече і тяну його. Затягую його в зеленку, знайшли окопну лінію, в бліндажик його затяг, а за счет того, що був дощ, от, цілу ніч ішов дощ, от, там було, ну, грязі, там десь такі восли грязюки був. От, і я, типу, питаю, що з тобою? Каже, на ліпістка наступив. Я тако дивлюсь на ногу, а в його тако з ноги костка тако стерчить. Я такий думаю, перший раз, а тут таке вже таке. Коротше, <clears throat> затяглися ми в безпечне місце. От, я відкриваю його аптечку, а його аптечка пуста. От, а він же ж перед цим теж затрьохсотився. Його виходить і впівішка десь там ганяла, от, збоку лягла, і він потратив аптечку на себе. От, і я відкрию його аптечку, а в аптеці тільки ножниці і кусок бінта залишився. І я, ну, різко вириваю свою, давай його, в цей момент мотаю його, там турнікета накладаю і думаю, аби все було далі нормально, бо я розумію, я, типу, вже на нього свою аптечку трачу, на себе вже майже нічого не лишається. От, надав йому допомогу, от, стабілізував його стан, вийшов на командування, що стан стабілізувався, все. От, чекаємо подальших команд. І нам кажуть, типу, продовжуйте, типу, рух, от, хоч як важко не було, але вам потрібно, типу, вийти із цього квадрата, бо він дуже небезпечний. От, і я розумію, що в мене два трьохсотих і, ну, їм важко буде йти. От, а цей побратим, якого я мотав, типу, каже, давай ще 5 минут посидимо. Ну, я кажу, добре. Виходжу на командування, кажу, 5 маленьких, ми продовжуємо 7-1. І це була моя ошибка, що я йому дав передихнути. Він далі знов, типу, почав, типу, мені упрекати, типу, все, будемо, типу, тут сидіти до вечора. От, я далі не піду, типу, я не можу. От, а нам треба було зразу, то як я його замотав, стабілізував його і далі продовжувати рух. От, але ми так не зробили.
От тоді я вже в свого командування почав просити, щоб мені скинули волокуші, типу, щоб я його тяг, але сказали, ні, це небезпечно. От, да, типу, ну, вам же назустріч вийшла група евакуації. От, далі його заберуть, от, все буде добре. І ми благополучно вийшли із цієї зони, зайшли в нормальну зеленку, пройшли пару точок і зустріли групу евака. І ми прийшли вже на точку евака, хлопців забрали на госпіталь, от, а мене вже привезли на домашню. От, потім я пишу до цього хлопця, кажу, ну, як ти, що ти там? От, він мені скидає голосове, типу, каже, я стою посеред поля, на розпіздованих ногах двох, каже, піднімаю голову, каже, і бачу, типу, надо мною підерський мавік висить зі скидами. Каже, я вже там все, каже, прощаюся з життям, каже, і тут і коти, типу, кричиш, вилажиш, типу, ледь ідеш по мене. Я десь такий, типу, каже, сам до себе думаю, єбать, каже, він дебіл, типу. Каже, але нічого, типу, прийшов, мене забрав, каже, і типу, коли ти мене, каже, ну, типу, тянеш на собі, каже, я дивлюся в небо і бачу, як цей мавік за нами летить. Так медленно. От ми потім говорили, типу, думали, що, типу, він не скинув на нас нічого. От, ну, коротше, мабуть, що щось не спрацювало, от, і ми стали живі. Ну, чуть-чуть приємно, що от 18 років я вже отримав нагородження.
І є діти, що реально що нічого не розуміють, прийшли, думають, що тут сказка, легко все так буде. Є такі люди тут.
Да, понадивлюються тіктоку, як там все красиво, там розписано, ну.
Да. І йдуть, підписують контракт, типу, думають, тут так само буде все красиво, все легко. Ну, тут не так. Кожен думає по-своєму.
Да, тут ти розумієш,
Служба вона затягує. Тут навіть думаєш, що ти оставатися далі чи звільнятися з контракту.
це дуже приємно, коли от, для себе приємно в першу чергу, що, скажімо так, ти маєш залізні яйця, от, порівняно з мужиками там по 40 років, які ховаються там вдома. От, і ти розумієш, що от тобі 18 років, от, ти вже служиш, от, а дивишся на інших там, та, ну його нафіг, я в мами один, лучше буду вдома сидіти. От. Але якщо тако кожен буде думати, що от, нафіг воно мені надо, то вчить гімн Російської Федерації, скажімо так, ну, по факту. От, якщо ви хочете повторити історію, як було в Бучі, Ірпіні, як там знущались над людьми, будь ласка. От, ну, ми такого не хочемо. От ми не хочемо, щоб <clears throat> прийшов якийсь там мужик бородатий у ваш дом, сказав, все, це моє, ти іди нафіг стюля. Просто ми розуміємо, що якщо не ми, то хто? Хто, ну, хто як не я, скажімо так. Якщо кожен це собі скаже, то щось буде.
Ну, поначалу було, да, важко, непривично. Над тобою ходять командою, ти в ответ ні слова не можеш сказати, тільки виконуєш накази. Це як на БЗВП.
Що переговарюватися теж не можеш, бо старші по званню, по рокам служби, типа, бо це армія. Поначалу, да, було тяжело. Сейчас легко. Сейчас якось втягнувся, привик.
Було на початку так непривично. От, я ж, ну, що я, що він в цивільному житті там не таскав на собі броніка, скажімо так, 24/7, от, коли навіть на тих бойових. Ну, це було непривично спершу, важко, непонятно, але поступово з часом от, сплотилися, скажімо так, в один кулак. От, почали більш допомагати один одному з часом, бо спершу, скажімо так, були кожен сам за себе, типу, але ну, потім зрозуміли, що ми одна велика сім'я, стало набагато легше. Тобто <clears throat> він мені щось підказував, я йому щось. От, і у нас так вийшло, що от, привикли один до одного і стали як одна родина, і це стало набагато, все набагато кожен момент, там якийсь важкий, набагато його легше переносить, ці нагрузки. Бо розумієш, що не ти один це тільки робиш. І він, і остальні хлопці. От, і це, скажімо так, мотивація, типу, от, чого, типу, він може це зробити, а я не можу. Я ж теж можу. Да, коли ми приїхали із БЗВП сюди, ну, рівень підготовки значно тут вищий, ніж там.
І ми кожен день тренуємося. У нас нема такого, що ти от бойовий, ти віддихаєш постійно. Ти після бойових приїжджаєш, віддихаєш вдома день-два, дають, і потім їздиш так само з усіма на полігон навчатись далі, покращувати свої навики. Ну, так, постійно кожен день ти тренуєшся те саме. Бува, нове щось з'являється, а так в основному тікаєш від мавіків, від дронів, учишся їх збивати, переміщуватися, щоб менше палитися.
Ну і копать.
Ну, копать то само собою.
Хто не копає, той не живе, скажімо так.